Отже, угода про мінеральні ресурси таки була підписана цього тижня між Україною та США. І вже є перший результат. Продаж Україні з американської зброї на п'ятдесят мільйонів доларів. Це нова угода, так би мовити, в контексті цієї, очевидно, в контексті цієї угоди, про що раніше навіть не було і мови, і це, як на мене, перший позитивний підсумок цієї угоди. Чи інші підсумки так само позитивні, ну, поки що важко сказати, але, тим не менше, це вже є, так мовити, лід рушив, як то кажуть. І друга, другий момент, який є важливий цього тижня, це так зване майське перемир'я, яке оголосив Пуйло на дев'яте мая. Ну, очевидно, він хоче спокійно відзначити дев'яте травня ну, парадом, але Україна йому нічого не гарантує. Зеленський заявив про те, що жодної гарантії гостям його свята не буде. І, мабуть, це теж варто говорити в контексті того, що буде дев'ятого мая і чи будемо мати нарешті великий мир, чи це просто чергова театральна забава, яку влаштовує Володимир Путін, щоб просто потягнути гуму, ну і забезпечити собі головне свято. Отже, нагадую, ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де зараз ви перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео, ваша географія є важливою. За нагоди також підпишіться на мій новий канал вечірніх розмов, це ще більше цікавих інтерв'ю. І за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, а на це потрібно понад сто тисяч щомісяця. Ну і також е, дякую спонсорам і патронам е, каналу. Їх список ви е, бачите внизу відео. І без них не було б ані цих відео, ані незалежної журналістики загалом. І м, якщо не можете долучитися до числа спонсорів і і патронів, то е, долучайтесь до числа підписників мого каналу, кана, каналів Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ.
Е, тим самим ви підтримуєте незалежні українські медіа, незалежну українську журналістику. Ну і переходимо до новин. Ну, як я сказав, є дві важливі теми. Це перша, ця угода про мінеральні ресурси, вона вже підписувалася без жодної помпи, ніхто нікуди не літав, мається на увазі Зеленський, так, воно було тихо, тихо і спокійно підписано, без жодної помпи, без жодних понтів, сварок і мордобою, як це було попереднього разу у Білому домі, що воно ледь не мордобоєм закінчилося. Ну, тим не менше, маємо такий хороший підсумок цього, ну, процесу. Отже, Володимире, що зараз можна сказати, наскільки ця угода є важливою? Чому все ж таки її підписали? Чи є в ній ще якісь небезпеки, чи всі небезпеки для України з неї вже витягнуті, викинуті? І що далі?
Ну, е, чесно кажучи, е, людей трохи напружила інтрига. Е, по-перше, невідомо, чи ратифікуватиметься ця угода американською стороною. Там якось так обумовлено, що е, згідно внутрішніх процедур. Тобто вже відчувається нерівність, бо те, що Зеленський раптом з переляку ініціював все-таки ратифікацію цієї угоди, я думаю, що це американська сторона ініціювала, щоб, щоб потім це не вийшло, що це між собойчик Зеленського з кимось там, чи Свириденко з кимось там. Тому е, є рішення Кабміну е, е, від тридцятого квітня про підписання угоди, і є рішення про публікацію. Тобто ця угода вже опублікована. І, ну, по суті, є опис основних е, параметрів її. Тобто, ну, можна сказати, що для України це вигідна штука, бо запрацювати в сенсі розробки надр вона зможе років через п'ять, сім, десять, але розблокувати допомогу фінансову і збройну Україні вже розблокувала цю угоду. Це перше, от ти згадував про п'ятдесят мільйонів, ну, там трохи хитріше. Справа в тому, що всі партії зброї, які продаються більше п'ятдесяти мільйонів, ну, на суму більше п'ятдесяти мільйонів доларів, вони погоджу-, проходять походження, погодження в Конгресі. І там п'ятдесят і більше мова.
Але паралельно це можливість закупити, і тут, ну, ми вже не сушимо собі голову, це на європейські гроші чи на кредитні гроші українські, але закупівля відбувається, і це прекрасно, тоді вже ми не виглядаємо прохачами, ми виглядаємо партнерами. Тобто основна ідея цієї угоди – переведення, ну, скажімо так, стосунків між США і Україною в чисто партнерські. Тепер ми рівноправні партнери. І це дуже важливо, бо, ну, попри те, що жодної серйозної довіри до Зеленського і до його оточення з боку американського істеблішменту немає, тому вони всі все роблять реглам... через регламенти, через угоди, через письмові документи. Ну, тому що немає довіри. Ну і це правильно, бо той тип врядування, який привніс в Україну Зеленський, він, ну, так би мовити, особливо не надихає. Нічого з цим не поробиш. Але важливо інше. Важливо те, що Сполучені Штати зараз фактично демонстративно роблять жести підтримки України, бо програма підтримки авіації еф шістнадцять в Україні, там воно, ну так, скажімо, обговорюється, нібито це передача е, потриманих літаків еф шістнадцять для е, канібалення їх на користь наявних у нас літаків, тобто, щоб знімати запчастини і ставити на чи, чи розкомплектування літаків навіть на території США і, і передачу в Україну запчастин. Але це серйозна сума, триста мільйонів – це можливість підтримати, ну, якусь кількість літаків. Я думаю, що повноцінну натівську ескадрилью ми вже маємо. Більше сорока літаків. Загалом, за різними оцінками, до ста літаків у нас з'явилося. Тому це, це дуже серйозна потуга, вона широкоформатно ще жодного разу не використовувалася. Використовується в основному як засіб П П О, і зрідка пари або навіть поодинокі літаки атакують цілі на лінії боєзіткнень. На жаль, два літаки ми втратили, один минулого року, один в поточному. Це є така біда, і загинули пілоти, і це теж пілоти – це скарб нації на сьогоднішній день. Це просто, ну, я б сказав, по-перше, ну, як фахівці, як особистості, стати пілотом – це, це, ну, це щось. Але ж і підготовка пілота теж коштує, ну, дуже серйозних мільйонів
Дуже так.
Тобто, ну, пілоти – це особлива цінність, і е, держава, відповідно, ставиться до пілотів, ну, з великою повагою. Тому от маємо зараз е, через цю угоду вже, можна сказати, авансованих пачку фішок всяких, приємних для нас. Е, і я думаю, що для, для нас е, найвигідніший варіант розвитку сюжету довкола надр українських. Е, хочу нагадати, в чому там є <laughs> унікальна особливість. Може, ти пригадуєш, скільки разів я говорив про те, що треба передати Венко-Прикерченську якійсь американській компанії?
Так.
Ще, ну, так от, оце, по суті, ця угода тепер і забезпечує, бо дія угоди поширюється на всю територію, на всю конституційну територію України. Конституційну територію. Тобто це означає, що якщо росіяни роздявлять пащеку на те, що американська компанія захоче зайти в окуповану зону і, ну, і пред'явити, так би мовити, угоду, що це, ну, об'єкт цієї компанії американської, цікаво буде, як поводитиметься Росія. Тому що Росія знає точно, що якщо вони стануть дибки, їх просто будуть рвати як. Чому я говорив про цю Венко-Прикерченську? Бо, бо от ми пригадуємо, коли напали на е, українські е, малі артилерійські е, катери в Керченській протоці, а там же ж якраз газоносна ділянка Венко-Прикерченська. От заходить е, американський розробник, а в цій угоді, до речі, газова тема також внесена. Так що е, внесено навіть виробництво скрапленого газу. Тому е, для нас це дуже цікаво, бо в нас є, по-перше, це дозволить нам розібратися з росіянами, е, з пограбуванням надр на окупованих територіях. Хочу нагадати, що, наприклад, Чорноморнафтогаз, українська компанія, захоплена Росією, там вона видобуває десь до трьох мільярдів кубів газу в рік. І
Володь, я би хотів би з тим детальніше з'ясувати. Отже, якщо Росія добуває на нашій території газ, забирає за це гроші, то чи ми виставляємо їм рахунок або будемо виставляти за здобутий ними газ? Здобутий ними газ.
да, буде, буде за пограбування надр виставлятись окремий рахунок. Справа в тому, що вже Україна відсудила навіть по окупованому Криму Починаючи з Ощадбанку, тобто Приват, Ощад, банки, Укрзалізниця, НАК «Нафтогаз» повідсуджували величезні мільярди у Росії. Ну, відібрати зараз ми не можемо це все діло поки що. Але так як основна торгівля Російської Федерації припадала на Європейський Союз, то в Європейського Союзу в випадку повернення знову російських товарів чи енергоресурсів на європейський ринок є особлива можливість просто знімати податок з російських товарів в Європі і направляти на відбудову України. Але разом з, із екологічними збитками, ну, з, разом з претензіями за недоотриману вигоду, це все буде в судах. І я думаю, що Росія буде платити років сто. Це все, ну, всі прекрасно розуміють, тому що Росія не може торгувати на цивілізованих ринках, доки вона не знайде механізму компенсації Україні збитків. Адже згідно всього міжнародного права, дії Росії визнані як необґрунтована агресія, і Росія як агресор має в результаті, згідно всіх законів, компенсувати збитки, нанесені агресії.
Тобто ми реально від тої угоди в основному виграємо все-таки.
Ну, так ми, ми ж заохотили, по суті, США стати, скажімо так, нашим бандитом, який виб'є у наші гроші у, у іншого бандита. Це, по суті, мова також і про це. Але, судячи з номенклатури критичних мінералів, а в нас є, наприклад, хороша тема – це уран і е, вже будівництво заводу із теплових збірок на е, Південноукраїнській атомній. Український уран переробляється в теплові збірки. Хочу нагадати, що зараз е, Ліндсі Грем і там цілих майже сімдесят три, по-моєму, вже е, сенатори підготували е, закон про оподаткування п'ятисотвідсотковим митом всіх товарів із країн, які торгують з Росією. Тобто зараз підготовлена системна таке системне рішення для блокування всієї е, нафтогазової торгівлі і уранової в тому числі торгівлі. І тут для Westinghouse відкривається колосальна можливість, бо Westinghouse вироблятиме збірки теплові на території України. І для Польщі, бо Westinghouse нарешті підписали угоду про, про будівництво першої атомної на території Польщі. І е, Словаччина дві атомних, Чехія, е, Угорщина, е, врешті-решт е, Туреччина, Окую атомна станція. Турки, якщо буде жорстка, ну, жорстке обмеження на торгівлю із Росією, турки купуватимуть українські теплові збірки, не російські.
Угу.
Ну, по суті, ми маємо весь центральноєвропейський ринок атомний для цих збірок. А тут для інших рідкоземів, тут інша можливість, бо тут на території України організується не лише доведення до, ну, якогось кондиційного вигляду е, самих е, мінералів, але й початкове виробництво на основі цих мінералів, якихось комплектуючих. Як правило, е, ну, судячи з усього переліку, в першу чергу мова може йти про комплектуючі для озброєння і навіть, можливо, ну, завершені цикли виробництва зброї, бо для Америки тут складається дуже цікава комбінація. По-перше, металу в Україні дуже багато, сталі дуже багато, тобто заліза мається на увазі. Україна за запасами заліза одна з найпотужніших у світі. Далі, враховуючи, ну, те, що зараз поруйнована частина металургійного комплексу українського, очевидно, що будуть будуватися тут уже сталеплавильні підприємства сучасні. Бо в нас із сучасних заводів, ну, вони дещо модернізовані, тобто вони, вони не такі вже занапащені. Сучасний завод побудований тільки один десь у Вільногірську, по-моєму, чи ні, Верхньодніпровську, під Дніпром. Це е, е, завод колісних пар і трубний завод е, Віктора Пінчука. Це абсолютно сучасне підприємство, яке зовні виглядає як, як якийсь торгівельний комплекс, а не металургійний комбінат. Тому <laughs> е, є перспектива глибинної переробки мінералів критичних саме на території України і виробництва частини комплектуючих для, ну, кінцевої збірки якихось кінцевих продуктів на основі цих мінералів і на основі металу українського.
Тим більше, що ще до початку війни, в, наприклад, у німців була своя тема, і Європа розглядала, ЄС розглядав Україну як хаб водневий. Тобто замість російського газу тут мав би бути повністю переведення енергетики на водневу основу. Це, це унікальний намір, і свого часу ДТЕК корпорація підписала меморандум про це.
Володимир, якщо ми перейдемо до наступної теми, а це